Ілля і Маркіян – однокласники, хоч і вчаться лише в першому класі, та уже досвідчені писанкарі. На акцію прийшли, щоб весело провести час і навчитись чомусь новому.
Вирішили прийти на таку акцію.
Не знаю, щоб розмалювати писанку.
А для чого писанки розмальовувати?
Щоб їх посвятити на Пасху. На Пасху ми будемо святити.
Так, ходите в церкву. А ходите тако в церкву чи лише на Пасху?
Ходимо в церкву. До церкви. Ходимо. Собі такі придумав, це мої улюблені. Та й все.
А десь колись малював вже писанку?
Дома. Дома. Віском. Дома.
Так.
Я фломастерами.
Юлія Павленко – ініціатор акції, вона працівник дитячого центру «Пізнайко». Спільно з однодумцями вирішили організувати таку акцію для дітей. Адже у багатьох містах України прикрашати дерева писанками стало передвеликодньою традицією. Організатор сподівається, що така ініціатива коломиянам буде до душі. І писанкові дерева з'являтимуться у нашому місті щороку.
І ми хочемо прикрасити писанкове дерево зробити, тому що вже в Україні була така акція, вже багато міст долучилися до цього. І щоб ми кожного року хочемо прикрасити це дерево, щоб з кожним роком було все більше і більше писанок, і воно дуже буде гарно виглядати Великоднім. Ми хочемо подарувати діткам якусь нову традицію, можливо, щоб кожного року вони мали ну, чим радуватися і приносити сюди писанки кожного року. Ми будемо розмальовувати писанки, дітки будуть розмальовувати, можливо, там що собі захочуть, тваринок, зайчиків, все на писанках, якщо вони вміють малювати.
Підтримав добру справу і громадський діяч Михайло Вовк. Переконаний, такі акції треба проводити якомога частіше, тому що маленькі діти підходять і запитують, скільки коштує розмалювати писанку. А це вже серйозний сигнал до роздумів, каже Михайло Вовк.
В дітях наше все, тобто як ми сьогодні будемо виховувати дітей, так ми будемо мати таке майбутнє надалі, тому що те, що сьогодні ми бачимо, коли всі діти підходять і питають, скільки це коштує, ну, тобто ми бачимо, яка, яка ситуація, як вона змінюється, так? Ми от прийшли до того рівня, коли все має бути за гроші. Ні, повинні бути ініціативні люди, які готові сьогодні щось зробити, і тому я з радістю долучився до цієї акції. Будемо намагатися вже в майбутньому виносити цю акцію на більш такий потужніший рівень, тобто залучати набагато більше людей для того, щоб на, в першу чергу на цьому символічному місці біля музею писанкового розпису.
Діти беруть до рук пензлі та заготовки для майбутніх писанок. Як наслідок, яскраві та різнобарвні не лише писанки, а й розфарбовані дитячі ручки, одяг і обличчя. Та це аж ніяк не впливає на настрій юних писанкарів.
Саменька розмальовувала яєчко? Так, хто допомагав, може?
Мама, мені сподобалось.
Вони з посмішками поспішають зачепити свої великодні вироби на майбутнє писанкове дерево. Та тут біда, гілки ж то високо. Та на допомогу приходять статні чоловіки. Один момент – і дитяча мрія втілюється в життя.
Опа! Оп!
Так, гарно, туди трошки далі, щоб воно не впало, добре?
Є серед учасників не лише маленькі коломияни. Арсену чотирнадцять, він учень Коломийської гімназії. Також є учасником скаутської організації «Пласт». До слова, учасники «Пласту» активно долучились до організації дійства.
На мою думку, це, ну, по-перше, нічим не заважає. По-друге, я вважаю, що краще використовувати свій час на розвиток як і свого, свого міста, так і самого, ну, суто саморозвиток. Малюю писанки не вперше, але в е, самих символах деколи путаюсь. Ну, основні символи я, я знаю.
Тепер поблизу великодньої писанки і красується писанкове дерево. Тут коломияни зможуть побачити творчість юних талантів та зробити пам'ятне фото або запам'ятати Великдень дві тисячі шістнадцять.
Христос.